Нещодавно в Івано-Франківську відбулася прем'єра вистави для дорослих за п'єсою Мішеля де Гельдерода "Витівка Великого Мертвіарха" у постановці Академічного обласного театру ляльок імені Марійки Підгірянки. Постановка викликала шквал найрізноманітніших відгуків від глядачів та мистецтвознавців. Тому намагатиметься їх примирити шанувальниця символістського театру Галина Філіпова.
Мішель де Гельрод – бельгійський письменник, помер у 1962 році. У своїх п'єсах легко поєднував реальність та ілюзію, матеріальне і блазенське, конкретно-історичне та позачасове. Автор п'єс жанри своїх творів визначав також суперечливо: трагедія для мюзик-холу, невеселий водевіль, трагедія буф. Дія п'єси "Витівка Великого Мертвіарха" відбувається у середньовічній Фландрії. Проте і режисер, і критик вважають, що сталося переміщення у часі.
Це чудова робота, яка допомагає людині відчути зв'язок не тільки з тим, що навколо неї, зв'язок зі своєю історією, зв'язок із Всесвітом. І зрозуміти, що багато чого поганого у нас відбувається тому, що ми втрачаємо цей зв'язок у нашому сьогоденні. Ми забуваємо, що було до нас. Але ми користуємось цим досвідом. Це те, що нас підтримує, це наше коріння.
Культурний і життєвий досвід попередніх поколінь варто брати до уваги нині сущим, бо без цього можна втратити не лише себе, а й свою країну. "Витівка Великого Мертвіарха" – п'єса написана для театру маріонеток і сміливо зрежисована Володимиром Підцерковним для акторської трупи.
Ті питання, які стояли перед Європою в 34-му році, коли була написана ця п'єса в Бельгії, там поряд з Адольфом Гітлером. І в 36-му, коли була написана передчуття, картина відома Сальвадора Далі "Передчуття громадянської війни" в 36-му, така ситуація висіла в повітрі у нас в 2009 році. В 2010-му це вже... І от вона вибухнула. Недарма виставу ми мали би зробити саме в листопаді минулого року. Ну, події так сталися, це затягнулося. Але тим не менше сьогодні вона від того не втратила актуальності.
В одному режисер, актори, критики і журналісти одностайні. На цю виставу треба йти підготованим. Для початку прочитати кілька творів Мішеля де Гельрода.